Панове, я буду знайомити вас поступово з тими людьми, з якими я ділю сцену. Дивіться, то є Владзьо, то король монологів з Тернополя. Скажу навіть більше, Владзьо – це секс-символ вар'яти шоу. І в тому є глибока правда. У нас дійсно в колективі основна маса хлопців одружені або мають дівчата. Владзьо вже років 12 холостякує, дуже справно тим користається. У нього є коханки у всіх містах України, де ми їздимо з гастролями. Без винятку, у всі. Ми вже самі з хлопцями не розуміємо і не віримо, як таке може бути. Ми перший раз приїжджаємо в якесь місто, чоловік з нами не ночує. Ми навіть перший раз, як в Умані виступали, і там собі якогось знайшов. Ні, ну реально, так незручно потім було перед тим хасидом, ви собі не уявляєте. Я кажу: Владзьо, що ти робиш? Він каже: я думав, на плойку намоталася. Я поясню вам, чому наш Владзьо має таку страшенну популярність серед жінок. Той чоловік має фішку. Він до всіх своїх коханок звертається на «ви». Баби від того мліють. Ні, ну по-перше, до старших жінок, в принципі, завжди треба <laughs> звертатися на «ви», але фішка навіть не в тому. Я просто розкажу людям. Знаєте, я звик завжди коло Владзя бачити таких гарних, високих, красивих, таких фігурних жінок, де є за що взятися. Якось пару місяців тому я приїжджаю до нього в Тернопіль, заходжу до нього в квартиру, дивлюся, а в нього на кухні сидить женщина. Причому навіть не така, то, що я розказував на початку шоу, <laughs> а така в 3 рази ширша за нього. І я відвожу Владзя в сусідню кімнату, кажу: Владзьо, що то? А він мені каже: в мене сьогодні вечір благодійності. Якщо не я, то хто? Панове, справжній джентльмен вар'яти шоу Владзьо! Я зараз поясню, до чого я то все вів і розказував. Друзі, зараз у нас буде такий блок коротких, дуже смішних жартів. Владзьо пише на наші програми свої жарти, я пишу свої жарти, ми виходимо на сцену і ними міряємося. Так от, панове, навіть я більше скажу пані, умова сьогоднішнього батлу у нас така. Якщо Владзьо читає жарти смішніші, ніж в мене, а в кого вони були смішніші в кінці блоку визначаєте ви своїми оплесками, то Владзьо по закінченню програми просто їде додому. Якщо я читаю жарти смішніші, ніж Владзя, то Владзьо залишається з кимось вас на вечір благодійності. Я думаю, це буде справедливо. Якщо ви готові, поїхали! Смішні новини від вар'ятів!
Руслана Писанка стрибнула з банджа-джампінгу. Такого йо-йо люди давно не бачили.
Під час краш-тесту Таврії в сповільненому показі можна було бачити, що манекен хреститься.
Крокодил Гена в закордонному паспорті записаний як Лакоста.
Косоокому священнику на сповіді люди розповідали все, бо він так дивився, ніби щось знає.
Ні, то про священників не можна, то заборонена тема. <laughs> Добре, якщо хочеш про священників, диви, як я виношу людей. У всіх священників одинаковий пін-код до карточки. 2846.
Мама Свєти так хотіла внуків, що сама писала в під'їзді «Свєта курва».
Щоб краще вибивати гроші з боржників, Приватбанк почав розсилати смски: «Мама, я попав в міліцію, перекинь на цей рахунок 1000 гривень».
Петро віз 600 кілограм пармезану з Італії, 2 тонни оливок з Іспанії, а посадили за всраних 3 грама з Амстердама.
Петро Іванович випив стільки віагри, що під ранок видобув вогонь.
Як кажуть мудреці на Закарпатті, то хрен пойме, що вони там кажуть.
Карма. Коли хоронили виробника флешок, загубили кришечку.
Бабця у внука знайшла муку і всім напекла з неї пиріжків. Тому сім'я за день посадила, викопала і з'їла всю картоплю.
Народні депутати пішли в аквапарк, вилізли на гірку і понеслось гівно по трубах. Це всі новини від варіатів на сьогодні. Так, ну що, панове, тепер давайте мірятися. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Ваші оплески тим жартам, які читав Владзьо.